Пише, таке цікаве запитання. Отже, поясніть дев'яту заповідь відносно сьогоднішньої проповіді Євангелії. Це Бог написав тільки для чоловічої частини людства. Це він так нас дискримінує. Жінок ця заповідь не стосується. І хто вважається ближнім? Дякую. Ближній від слова близько. Це буде найліпше. Знаєте? Це буде найліпше. Зараз ми почитаємо заповіді. Так, Старий Завіт, книга Буття. Так. Це книга Буття, розділ 24. І десь він тут нам написав. І вийшов Мойсей у середину хмари, і вийшов на гору, і Мойсей перебував на горі 40 днів і 40 ночей. Далі. Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що у ближнього твого. Ну, да, тут так, вони так і пишуть, що не пожадай жінки ближнього твого. Ну, розумієте, ви не забувайте, що йде мова про часи Мойсея, так? Ну, у ті часи жінка, це сьогодні так понаучувалися, що жінки навіть в деяких місцях є матріархат, що вони навіть трохи важніші, як чоловіки. Але не забувайте, що ще в ті часи зовсім недавно, коли ще Гагарін полетів у космос, то рівноправ'я між жінками не було. Навіть в Америці, великій країні демократії, навіть жінки не могли голосувати. Так же само, як і в Радянському Союзі.
Це вже стало трохи пізніше. І потім Радянський Союз хотів показати, що жінки нас на рівні, і, знаєте, і туди от почалося та жінки на трамваях працювати, шпали тягати спеціально на показуху, фотографії, що жінки рівно з чоловіками, вони моцні, можуть працювати. А раніше так не було. Раніше все залежало від чоловіка, і тому апостол Павло пише до Коринтян, він пише у 14 главі, у 34 стиху він пише: а жінка, як в всіх церквах Божих, хай мовчить, їй бо не дозволено говорити. Якщо хоче чогось навчитися, хай піде додому і спитає свого чоловіка. У Коринті було саме вони були самі такі прогресивні, знаєте. І там вони якби випереджували трохи всіх. І там жінки вже мали непогану вагу, і вони там і займалися різними ремеслами, які ніде інше ніхто не займався, тільки чоловіки. Тобто там вже вони так помаленьку зародження було такого собі матріархату. І апостол Павло, побачивши ту всю проблему, що жінки більше там газдують, як чоловіки, вирішив то все поставити до тої міри, до якої було адаптоване тодішнє суспільство. Так же само і заповідь Божу. Чоловіки служили, не було жерців, не було левітів, жінок, все були чоловіки. І первосвященник це був чоловік, а не жінка. І тому в такому плані була написана заповідь для чоловіка. Бо тому що Господь Бог створив Єву і дав її Адаму, щоб ієрархічно він її шанував. Не панував над нею, а шанував. Це як принцип того, що як Бог прийшов у цей світ, не для того, щоб нас зробити собі рабами, але показувати до нас свою пошану, що Він є більший, сильніший, могутніший, святіший і проявляє до нас пошану, не як цар до своїх підлеглих, А як люблячий батько до своїх дітей. І тому заповіді були написані якби до чоловіків, щоб зберегти ієрархію тодішнього часу. Розумієте? Ну, в принципі, тут я скільки шукав, тут є в одному варіанті, в другому варіанті, воно одинакове. І не пожадай жони ближнього свого, і не бажай дому ближнього свого, і поля його, ані раба його, ані невільниці його, ані вола його, ані осла його, ані всього, що є у ближнього твого. Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього. Ну, воно подібне. Тобто я вже навіть знайшов тут різні варіанти, чи десь воно там якесь є по-своєму інакше. Ні, вони одинаково написані. Чому ви тільки не пожадай жени, побачите, а вола його, осла його, ви часто пропускаєте. Це вроді якби не інтересно, так? А це одно й те саме. Одно й те саме. Якщо ти побачив, що у когось є класний годинник, все, хочу його, все. Ти порушуєш дев'яту заповідь. Чиниш перелюб. Порушуєш дев'яту заповідь. Заповідь пожадання. Перелюб – це сам факт, вже знаєте, сам довершений акт, а дев'ята заповідь – це тільки бажання. І якщо ми говоримо про бажання, я не думаю, що бажання чоловіка відрізняється від бажання жінки. Якщо говориш до чоловіка «не пожадай жени ближнього твого», то до жінки стосується «не пожадай чоловіка ближнього твого». Бо якщо ми говоримо про «не пожадай осла ближнього твого», то це не означає, що осел тільки чоловіка, якщо там ж є чоловік і жінка, так чи ні? Так що придиратися до слів не треба, а відповідати за всі речі треба. Так, це в нас було. І хто вважається ближнім? Ближнім вважається, я вже сказав, той, хто близько. Так, Ігор. Так, це дякую. Це не то. Так.
Так. Слава Ісусу Христу! Скажіть, будь ласка, у Великому пості також хоронять померлих із службою Божою, чи лише сам чин похорону? Василь Михайлович. Ну, дивіться, є дні алітургічні, і тоді не служиться служба Божа. Не служиться. Є чин похорону, і похоронили, і все. А потім вже за покійника справиться служба, наймається парастас і так далі. В часі посту ні, не служиться. Там, де може служити, служиться, де не може служити, не служиться. <clears throat> Так, Василь Михайлович, камінь на камені не залишиться, сказав Ісус про храми. Це про храми ваша думка? Ні, не про храми. Це він казав про Єрусалимський храм. Вони вийшли з храму, а учні кажуть до нього: Господи, подивися, яке каміння, подивися, яка будова. Ну, хотілося похвалити. Так як ви часом, знаєте, до вас хтось приїде в село, <clears throat> а ви кажете, ходіть, я вам покажу нашу церкву. Подивіться, яка у нас церква. Подивись, які малюнки, подивись, який іконостас зробили. Так якби це твоє було, знаєш. Але люди так люблять похвалити. І учні теж так перед Ісусом. Господи, подивись, яке каміння. Подивись, які брили. Розумієш? Ну так, хотілося похвалити. А Христос каже, камінь на камені не залишиться з цих ваших брил. Той, який би не був перевернутий. І так і сталося. В 70-му році був зруйнований Єрусалимський храм. Лишилася одна стіна. Стіна плачу. Це ті, куди приходять там люди і запихають записки. Це, рахуйте, був 33-й рік, а в 70-му році було зруйнування Єрусалимського храму. Його захопили, забрали. Окрема історія. Тут йдеться про Єрусалимський храм і більше ні про які храми. Так, скажіть, чи всі священники чесні перед людьми? Я екстрасенс? А всі лікарі чесні перед хворими? А всі вчителі чесні перед учнями? А всі парафіяни чесні перед священником? Де? Добре, чи священник чесний перед людьми, а люди чесні перед священником? Чи ви в один бік працюєте? Звичайно, перед Богом.
А ви що знаєте хоч когось, хто перед Богом нечесний? Ви маєте на увазі чесність це як? Чесність це по правді. А в кожного своя правда. А як ви думали? І Бог бачить. Бо чесність я більше сприймаю в тому, що там, де неможливо і не треба брехати. Перед Богом ми все чесні. Чи ми брешемо, чи ми говоримо, чи ми жаліємо, чи ми то. Ми перед Богом все чесні, бо тому що які є, Бог нас таких і видить, і таких нас записує. А поняття чесність ви путаєте з поняттям справедливості. Справедливий є один, тільки той, хто на небі. Це Господь Бог. Так. Скажіть, чи всі священники чесні перед людьми? Звичайно, перед Богом. Що перед ким священники сповідаються? Може, перед його людьми, Божими сотворіннями краще. Щоб священники сповідалися перед людьми своїх гріхів? Краще кому? Ну, представте, що вас вивели серед класу і кажуть, розказуй, розказуй, як ти вчора впісявся, бо мама казала, що в тебе анурез. Перед класом. Розказуй, навіть діти послухають. Як ви думаєте, <laughs> такий прийом, що з дитиною зробить? Поламає. Поламає дитячу психіку. Ну, а священник стане і скаже, так, я гріхи буду вам розказувати свої. Розкаже гріхи, і люди що мають робити? Що мають люди робити? Казати хі-хі-хі. Це 90% так буде робити. Так смисл? Не народові дав Господь Бог дар Святого Духа і тайну священства, а священникам вибрав їх з-поміж людей, отримали вони освіту, єпископ покладає руки, висвячують, отримують повноту влади. І не кожен священник має юрисдикцію на сповідь. Не кожен.
Як він не може здати моральне богослов'я або ще щось, він не може бути сповідником. Є священники, які молодих висвячують, все, а потім, через якийсь час, коли він здасть екзамени на сповідь, йому дають юрисдикцію на сповідь. А ви хочете, щоб перед людьми сповідатися? Перед тими, що Христа засудили? Розпни його, розпни! От такі самі були би крики у сторону священника. Не знаю, для чого це, але розумію. Так, Сергій пише, чому новонароджену дитину після похрещення не можна підстригати до року? Хто вам то сказав, що не можна, от того сій спитайте. Бо я не знаю. <laughs> До року не можна стричи. Ну, от хто так каже, того і спитайте, бо я не знаю чого. Комедія. Може, ще й не митися? Так, Франк. Слава Ісусу Христу! Переводять до церкви пожертву, куди далі пішли гроші. Франк, приїжджайте, я вам покажу. Куди далі пішли гроші? Що ви маєте на увазі? Ми за світло платимо, за газ платимо, купуємо до церкви всякі речі, все. Ви про які маєте на увазі? Чи ви думаєте, що ми... Так, Іванові гроші пішли туди, Петрові гроші пішли туди. Є загальний бюджет, він поповнюється. Є видатки по церкві. Ми з цього бюджету церковного і, відповідно, і витрачаємо. Якщо приходять ці гроші, що ви присилаєте мені для мене на підтримку каналу, ці гроші, які ви присилаєте для хлопців, це зовсім інше. Ми, відповідно, купляємо різні речі, ремонтуємо машини, купляємо всякі такі штучки. <laughs> Всякі. Що я буду вам казати? Я навіть не буду вам пояснювати. За церковні гроші можете приїхати, я вам все покажу. Бухгалтерію, всі, ну, у нас є книжка, все, я вам все покажу, розкажу, скільки збирали тої неділі, скільки тої, скільки назбирали, скільки дали на пожертву, все там написано, і побачите бюджет, куди ми ті гроші потратили. Нема питань. А ці гроші, що волонтерські, Ну, якісь я вам можу розказати, якісь ні. І хотілося би запитати, а для чого вам то? <laughs> Знаєте, я вам так скажу. У мене був такий випадок там, ну, не раз. Там. Отець, слухайте, а ви там їздите туди, а ви там брали того, а ви там везли того. Я кажу, друже, після цих всіх твоїх запитань я вже зобов'язаний піти в Службу безпеки України і доложити, що такий-то, такий-то дуже цікавиться маршрутами, куди їздять волонтери, що возять і скільки. Він, та ні, та я просто так. Нема просто так. Іде війна. І якщо є така собі, м'яко кажучи, ревізор, <laughs> який хоче знати все, куди йде іменно волонтерські гроші, то тут треба подумати, чи не подзвонити пора вже в СБУ до того товариша, що цікавиться волонтерами. Друзі мої, все, що стосується церкви, питань нема. Все, що стосується волонтерства, хто не довіряє, до побачення, телебачення. Так, слава Ісусу Христу, Отче, скажіть, як молитися за безвісти пропавшого, чи треба давати за його здоров'я? Перед Богом ми усі живі. Мертві, ті, що ходимо тут, ті, що вже помирали. Перед Богом ми всі живі, бо тому що душа просто із цього місця переходить в інше, із цього стану переходить в інший стан. І тому я буду стояти на тій позиції, що пропав безвісти, офіційного нема, та? Офіційного підтвердження, що він загинув, тіла нема. Молитеся і даєте як за здоров'я. У мене тут є багато безвісти пропавших у списку, і вони в мене всі в списку там, де за здоров'я. Поміняється статус, я переведу їх в інший список. Давайте так, як за здоров'я.
Так, Кампо. Я вибачаюся, а чи можна повінчатись, коли ми не розвінчалися, але маю спільних дітей? Що? Чи можна повінчатися, коли ми не розвінчалися? Так як ви не розвінчалися, то на що вам вінчатися? Ви вже вінчані. Навіть не хочу добре написати. Я розумію, що ви маєте на увазі. Що ви там були вінчані, але не вийшло, і тепер хочете ще раз. І думаєте, що може вийде. Ну, то най Бог вам допомагає. До свого священника. До свого священника. Отче Василь, дуже чекаю на вашу відповідь. Кожного дня дивлюся вас, яку би ви ікону порадили подарувати хворому із травмами при падінні з висоти 10 метрів. О, це дуже важливо, 10 метрів. Якщо б 8, то інакша ікона. Який тепер у важкому стані, якусь ікону для зцілення. Дякую вам за вашу працю і розумні поради. Я думаю, що конструкція Ілізарова, постільний режим, оце така ікона вам буде. І слухайте, що лікарі кажуть. Виконувати все, що кажуть. Там промивати, там прикладати і там далі. Не треба оцієї класифікації. Уповз мотоциклі ікона святого Діонісія. Уповз драбини, значить, все, тут тільки Йосиф Ариматейський, розумієш. Якщо, наприклад, повз висоти 10 метрів і не уточнюється, з чого це, чи це з будинка, чи це з арештовки, чи то з черешні, розумієш, то тут ікона святої великомучениці Варвари. Ну, я вас прошу, висповідайтеся, купіть собі вервичку і моліться до Богородички. Бо тому що якщо Боженька тебе поклала на ліжко, щоб ти трохи полежав, то це не означає, що ти маєш думати цілий час, яку тобі взяти ікону. Візьми собі вервицю і молися в наміренні, що Бог тобі відкрив то, що Він тобі запланував. Так і працює. Надія Хитрейко. Чи багато дали на пожертву ті, що дають питання за видатки? <laughs> Ну, це якраз ті, що нічого не дали, ті питають, знаєте. А я вам скажу, що людина відчуває свою вину, що вона нічого не дала, та й думає, щоб якось це оправдати, а там крадуть, воно не доходить, воно це. Я вам співчуваю і не переживайте. Дайте пожертву, і вам стане легше. Вам стане легше. Так що дякую щиро всім вам за запитання. Ви молодці, ви чудесні, ви найкращі, класні питання. Я думаю, що вони вам будуть, і відповіді на них будуть корисні. Так, ще раз читаю тут. Перегляну ваше чергове відео. При нагоді дякую за те, що ви робите. І ось чому. Відео ви казали, що ж треба, є потреба у футболках, чи ще актуально. Маю 20-25 хороших нових футболок. Готовий відправити. Дуже дякую вам за те, що ви такі уважні. Футболок треба завжди, бо тому що ми даємо це до лікарнів або у військові госпіталі. Ну, розумієте, <clears throat> якщо хлопці поранені, воно, ну що тут пояснювати? Вона одноразова, та футболка. Ну, майже. Бо якщо, ну, а лежати голому хлопці, ну, стидаються, не хочуть. Ну, і хочуть десь вийти трохи, йому там нога, а він там іде потім помало на вулицю. Він хоче щось одіти, хоч щось. Та й та футболка, розумієте, хтось носить довго, хтось на один раз. І футболок треба завжди. Так що буду дуже вам вдячний. Дякую.